Традицію радянського шкіряного м'яча починають відроджувати. Кубок з вуличного футболу «Ужгород 2010» зібрав рекордну за роки незалежності кількість учасників. Востаннє футбольне дійство такого масштабу проводилось в Ужгороді понад 20 років тому.
Ідею ми цю обдумовували вже давно. Я дуже радий, що саме сьогодні нам вдалося зібрати таку кількість команд. Ніколи ще такої кількості команд не приймало участі. Метою створення цього турніру є привернути увагу і відродити традицію саме вуличного футболу, аби у кожному дворі діти грали і допомогти тим самим розвитку саме дитячого футболу і готувати вже до професійних команд гравців.
2 дні захоплюючих футбольних баталій серйозно понівечили газон стадіону. Проте видовище і емоції, що приніс турнір, були того вартими, кажуть учасники кубку.
Турнір досить видався вдалим, оскільки велика аудиторія зібралася, але тим не менше поганий стан газону дає себе знаки. Такі турніри раніше не проводилися.
Це наймасовіший захід, на якому я був як учасник. На таких заходів я ще не брав участь. По-перше, це не професійний захід, тобто тут беруть участь всі гравці, всі люди, які пропагують здоровий спосіб життя. Є 360 гравців. І я вважаю, що такий захід, я думаю, організатори будуть проводити щорічно.
Команда молодіжної партії має свої плани, як витратити головний приз змагань – 5 тисяч гривень. Вони подолали перший етап турніру, готуються до вирішальних ігор.
Якщо ми переможемо у цьому турнірі, то в принципі плануємо ці гроші, так як я сам дуже великий прихильник футболу і хочу на популяризацію цього виду спорту у місті Ужгороду. Так як в місті Ужгороді не дуже воно розвинуте, і на це я хочу потратити. Тобто, чи це будуть м'ячі у вигляді м'ячів, чи це буде у вигляді розвиток якоїсь окремої площадки у якомусь дворі. Але це буде спрямоване тільки на розвиток футболу у місті Ужгороді.
Однак не склалося. Молоді партійці програють у фіналі у серії пенальті команді «Проспект» і вдовольняються другим місцем. Такі змагання повинні стати щорічними, кажуть організатори. В майбутньому Кубок з вуличного футболу має суттєво популяризувати гру мільйонів в Ужгороді.